Танець у рясі, що підірвав тік-ток. На Великдень у мережі з'явилося відео, на якому священнослужитель витанцьовує біля церкви. За три дні відео набрало понад десять мільйонів переглядів. Тисячі коментарів від безбожники нічого святого до такий сучасний батюшка, що й до церкви ходити захотілося. Церкву на відео відразу ідентифікували, і туди у пошуках танцюючого священника поїхала кореспондентка Т С Н Інна Боднар.
Пан отець у рясі спочатку видригує ногами, а потім робить хвильки головою. Це відео у мережі вигулькнуло на Великдень. І за три дні у нього понад десять мільйонів переглядів, з півмільйона коментарів та десятки тисяч репостів. Церкву, на фоні якої витанцьовує священнослужитель, швидко впізнали. Це храм у селі Свято-Петрівське, що під Києвом.
Це ваш батюшка? Ні.
У цьому храмі уже понад двадцять років править отець Михайло. На Великдень, каже, спокійно звершував літургію, аж раптом...
Підійшла до мене регент хору і каже: подивіться, отець Михайло, що наш храм попав із батюшком. І всі не зрозуміли, що за батюшка, всі почали перечисляти, що у нас такого батюшки немає.
Він декілька разів передивився відео і впізнав. Витанцьовує актор. Три роки тому тут у церкві знімали кіно. Ось головний герой відео, що набирає мільйонні перегляди. Танцюючий священник у миру байкер Ашот.
Здорів, брате.
Звезда, здравствуй! Ніколи б не подумав вас.
Він ганяє на байку, яку лагідно зве Валя, носить шолом із Шевченком та організовує мотофестивалі «Тарасова гора». Неочікувана слава, каже, звалилася, коли невміло запостив перше відео у Тіктоці.
Викладаю, а далі вже підкоригую, що це, де це, що це зі зйомок. Блін, виклав і шукаю, де його коригувати, а ніде.
Потім уже писав у коментарях, що він актор, а не батюшка, але це нікого уже не цікавило. Вам написали «безбожник».
А люди пишуть: ой, шкода, я вже зібралась до вас на ісповідь. Що я там поганого зробив? Ну що, не в церкві, нікого не осквернив, ні, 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 ні.
Уперше за три роки байкер Ашот їде до храму, танці під яким зненацька зробили його популярним.
Я радий вас бачити у нас далі на території.
Навзаєм.
Навіть от сам блаженніший Епіфаній написав, коротше, мені на WhatsApp, каже, це що за батюшка? Ну я трошки пошуткував, кажу, ну перейшов з московського патріархату в П Ц У та й танцює з радості.
Згадують, три роки тому саме цю церкву обрали для зйомок, бо вона зовні нагадувала храм на Донеччині. Тамтешнього батюшку й грав актор Ашот, а у перерві трішки дав лиха за каблукам.
Ви ж такий знаменитий.
Як просту радість дає простий танець, споглядає отець Михайло. А потім сказав, що теж ось так затанцює, коли нарешті російських окупантів удасться прогнати з української землі.
Справжній священник цієї церкви – це Свято-Петрівське. І е, після перемоги ми е, станцюємо разом, обов'язково.
Інна Боднар, Вадим Довбиш, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.